Російською мовою, ну, заборонити людям спілкуватися цією мовою, мабуть, ні, але робити її в статусі державної дуже недобре. Я вважаю, що держава повинна робити все можливе, щоб пропагувати українську мову до особливо молоді, до суспільства, навіть для більш старіших поколінь. Для цього у нас хлопці вмирали на територіях, щоб ми їх віддавали просто так. І тим паче це наші території, там живуть наші люди, так чи інакше. Які б вони не були, російськомовні і так далі, це наші українці, тому, відповідно, ці території повинні залишатись до нас. Я не знаю, чи допоможе це, але принаймні я думаю, що допоможе, щоб Трамп нас не продав на волю Путіну. Ну, принаймні я таке враження маю.
Статус російської мови і Російська православна церква в Україні, ну, це зброя Путіна, це шлях якраз до денаціоналізації, і знищення менталітету і національної свідомості. Як це віддати Донбас? Він же не тільки Донбас хоче, він хоче і повністю Запорізької області, і Харківську, Херсонську область, і частину Харківської області, і частину Сумської області, і Крим. Взагалі він хоче всю Україну. Просто <laughs> різні види зброї. Там мова і церква, тут зброя, бомби, ракети.
Вийти з Донецької області на неукріплені райони, і потім Путін скаже: "Ой, я передумав, я знову буду наступати далі", коли в нас немає ні укріплень, ні нічого. Це для України краще боротись без підтримки США, ніж піти на ці умови, що зараз є.
Трамп більш схильний до думки європейських лідерів, ніж якщо б був сам Зеленський, тому що він не вважає Україною сильною зараз, якщо він постійно повторяє, що у вас немає карт, а коли буде підтримка європейських лідерів, тому можна буде його змінити частково хоча б думку, щоб він.
Вважаю, що російська мова не повинна мати ніякий статус в Україні. Не повинно бути, я вважаю, хоч я сама в побуті спілкуюсь російською, я все ж таки вважаю, що ми повинні популяризувати українську, вона повинна бути саме в загальному просторі, її повинно бути більше.
Ну, що це просто розсадник ФСБшників в країні. Ось і все. Які, крім того, що, ну, скоріш за все, я, звісно, не знаю, але ми всі немалі діти розуміємо, що вони там збирають розвідувальну інформацію, там можуть якісь документи переховувати і так далі. Крім цього, ще на підставі релігії забивають голову людям довірливим, скажімо так, російськими наративами.